Доброго дня! Вітаємо вас в автошколі «Індікар». Мене звуть Сергій, я викладач з практичного керування. Сьогодні я хочу дати вам декілька корисних порад при паркуванні заднім ходом. Спершу ми їдемо, шукаємо місце, де будемо виконувати безпосередньо паркування заднім ходом. А відстань між, в даному випадку, між правою частиною нашого автомобіля і автомобілями, які вже стоять на парковці, повинна бути десь півтора-два метри. Вот, ми знайшли місце. Після цього ми зупиняємо наш автомобіль таким чином, щоб наш задній бампер, якщо ми від нього опустимо перпендикуляр, був на середині автомобіля, за який ми плануємо заїхати. Після цього ми вмикаємо задню передачу, відповідно, правий показчик повороту. Дивимося спочатку в ліве бокове дзеркало, тому що при заїзді в гараж наша машина піде спочатку трохи по дугі. Потім ми викручуємо колесо вправо до упора, кермо. І по правому боковому дзеркалу починаємо рушати, шукати бампер того автомобіля, за який ми безпосередньо виконуємо заїзд. Вот. Він у нас з'явився. Тепер ми призупинимося, подивимося в ліве бокове дзеркало. От, бачимо, що все добре. Ми повинні вже звернути увагу, щоб стати перпендикулярно капот нашого автомобіля до лінії горизонту. Викручуємо кермо до прямих колес, робимо півтора оберти і після цього заїжджаємо на прямих колесах по дзеркалах. Я рекомендую заїжджати по лівому боковому, тому що в нього ми будемо дуже гарно бачити бордюр. То, що ми не можемо побачити в деяких дзеркалах правих.